У моєму полку прибуло новий кухонний девайс мультипіч ROTEX. Стильний, потужний, модний, крутий, більший за мій попередній, який я подарувала. Це чудо запало мені в очі. Найсучасніший з унікальними характеристиками. Він має об'єм 9,5 літрів. Це дозволяє готувати великі порції. Ідеальне рішення для родини, коли потрібно швидко приготувати. В нього два тени зверху і знизу. За рахунок цього страва пропікається в рази швидше. Він має з'ємний кошик. Це робить більш зручним користування. Страви легко діставати відразу після приготування, а жир та сік залишаються окремо. Аерогриль має сучасне сенсорне керування. Не потрібна навіть інструкція, щоб розібратися, як він працює. На приготування ковбаси знадобиться всього-навсього 40 хвилин. Поки вона в процесі, я розкажу за приємне. У магазині Тостероні зараз знову проходить вигідна акція. Ви отримуєте в подарунок при купівлі аерогриля ручний блендер з мірним стаканом. Його ціна, до речі, 899 гривень. У мене мій якраз на ладан дише. Ну це ж треба таке. Просто супер. Повезло. Я вам скільки разів вже говорила, що це надійний, класний магазин, я йому довіряю. Мене запитували про мої чорні каструлі, в яких ручка на кришці у вигляді троянди. Це набір теж і звідти, і скажу вам, що дуже якісний. Ціна на аерогриль зараз становить лише 3895 гривень з гарантією на 2 роки. І, як завжди, наголошую, що придбати аерогриль можна оплатою частинами, розбивши суму на 4, а це складає 974 гривні. Цей чудо-девайс має антипригарне покриття, запечені страви значно корисніші, аніж смажені, олійка треба лише для збризкування, а це геть трішечки. Щоб ви знали, потрібна лише одна хвилина, щоб розігрівся аерогриль. Картоплю я вже наблотикалася запікати, і так значно смачніше. Беру маленьку, розрізаю навпіл, у нас на неї кажуть свиняча, відварюю буквально 7-10 хвилин, потім приправляю і в піч на 10 хвилин. Це мега смачно, та ще й з грибною приправою. Ось спробуйте. А рибка готується всього за 15 хвилин. Мити аерогриль просто легкотня. Оце все я приготувала на вечерю. Чи задоволена я, запитаєте ви? Відповім – дуже. Будьте щасливі, здорові й багаті. Дякую за вашу увагу.